Доброго дня, шановні діти і батьки! Є на нашій планеті такі місця, які вважаються непридатними для життя. Але вони, як магніт, притягують з усіх країн сюди науковців. Що за таємниця? Давайте спробуємо хоча б на одну годинку допомогти науковцям у їх роботі. І спочатку роздивимось карту цієї землі. Це у нас з вами Антарктида. І ось її карта. Так, це велика земля, покрита великою кількістю льоду. Тут є гори і навіть вулкани. Тут є озеро Восток, але воно сховане на значній глибині під кригою. І тут є велика кількість станцій, на яких знаходяться вчені. Вчені все виміряють, зважують, обстежують, записують результати і роблять висновки. Перше, що зацікавило вчених, були дуже незвичайні тварини. Зараз я прочитаю вам загадку. Уважно! Скажи но мені, що це за дивак? І вдень, і вночі весь час носить фрак. Ви знаєте, що таке фрак? Це святковий костюм. Часто музиканти, співаки одягають його на виступи. Що це за фрак і що це за птах? Так, правильно, це пінгвін. Перше, що так зацікавило вчених, це були це незвичайні птахи. Зараз ми з вами складемо слово пінгвін. Готові? Для того, щоб написати слово пінгвін, нам треба його проговорити, виділяючи перший звук. Пінгвін. Пінгвін. Яка перша буква? Правильно, П. Є. Далі. Говоримо слово пінгвін, використовуючи прийом гумка. Розтягуємо слово, щоб добре було чутно другу букву. Пінгвін. Пінгвін. Яка слідуюча буква?
Не па, не по, не пу, а пі. Правильно, це буде буква І. Молодці. Є. Пін. Так, Н. Є. Прочитайте, що вийшло. Пінг. Пінг. Молодці, правильно. Є. Пінгвін. Пінгв. Добре. Це буде ви. І далі пінгвін. Є. І остання буква в слові пінгвін. Пінгвін. Розумники. Є. У нас написано слово пінгвін. Дуже добре. А тепер уважно подивіться на слово і порахуйте букви. Рахуємо. Перша буква, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Всього 7 букв. А тепер скажіть, будь ласка, а які букви тут повторюються? Молодці, правильно подивились. Ось вони. І. Це всі букви, це ще щось повторюється. Так, і Н. Н. Добре. А якщо в цьому слові скільки голосних? Тільки дві. Ось вони. І. Вони тягнуться. А це значить, що в цьому слові будуть два склади. Бо скільки в слові голосних, стільки в слові й складів. Як розбити слово на два склада? Пінг і він. Добре, ось розбили. А куди ж падає наголос? Запитається, це хто? Це пінгвін. Це пінгвін. Наголос падає на другу і. Молодці. Візьму для порівняння двох пінгвінів. Насправді їх дуже багато. І золотоволосі, і субарктичні, різні. Але візьму пінгвіна, який називається імператорський. Це саме великий, на мою думку, саме симпатичний пінгвін. І є пінгвін Адель. Це той самий пінгвінчик, який дарує своїй нареченій маленький камінець. І так порівняємо імператорського і пінгвіна Адель. Тепер подивимось на цифри. Вага імператорського пінгвіна 30 кілограмів, а вага пінгвіна Адель 5 кілограмів. Подивіться уважно на ці дві цифри і скажіть, як ви гадаєте, який з них найважчий, а який легший?
Подивіться уважно. Це 5 кілограмів. Число говорить про те, що це 5 кілограмів вага Адель, і це одноцифрове число. Це число 5. А тут у нас 30 кілограмів. І це двохцифрове число. Це число, цифра 3 і цифра 0. 30 кілограмів. Зрозуміло, якщо цифр 2, то це більша вага. Ось поряд з імператорським пінгвіном ми залишаємо велику рисочку схему. Імператорський пінгвін найважчий, а пінгвін Адель в цій парі легше. Молодці, правильно. Продовжуємо обстежити пінгвінів далі. З якою швидкістю вони плавають? У імператорського пінгвіна відомо, що його швидкість за годину 12 кілометрів. А у пінгвіна Адель це 8 кілометрів за годину. Давайте порівняємо числа 12 і 8. Число 8 – це одноцифрове число. Воно тільки з одною цифрою – вісімкою. А число 12 – це двохцифрове число. Воно з одинички цифри і цифри 2. Звичайно, що двохцифрове число буде більше. І тому ми виставляємо наші позначки. І так, імператорський пінгвін пливе з більшою швидкістю, він найшвидкий в цій парі. А як ми скажемо про Адель? Якщо імператорський найшвидший в цій парі, то Адель буде повільніший. Молодці, правильно. Розумнички, порівняємо нашу пару пінгвінів за ростом. Хто із них найвищий, а хто, правильно, найнижчий. І так, наш пінгвін Адель має зріст 70 сантиметрів, а у імператорського пінгвіну 115. І так, 70 сантиметрів – це двохцифрове число 7 і 0.
А у імператорського пінгвіна це 115. Це трьохцифрове число. 1, 1 і 5. То трьохцифрове число буде більше, ніж двохцифрове. І тому імператорський пінгвін виходить у нас найвищий, а Адель в цій парі буде найнижчий. Молодці. Пінгвіни відомі своєю смішною незграбною ходою, а тим, що вони держать спинки рівно і ще носять яйця на ногах. Зараз ми спробуємо походити, як пінгвіни. Візьміть або іграшку, або м'ячик, кубик, або навіть картоплину і уявіть, що це яйце. Уявимо, як ходить пінгвін. Вперед. Добре, тепер повертаємось направо, бо ж яйце вони не випускають. Держіть ніжками наліво. А іноді приходиться рухатись і назад. М'яч держимо ніжками. Добре, молодці. Ми з вами спостерігали за колоніями пінгвінів. А зараз час навідатись в нашу наукову станцію. Роздивимося її. В Антарктиці дуже холодно, навіть влітку мінус 50 градусів. А ось на станції затишно і тепло. Вони незвичайні сучасні станції. Бачите, на станція стоїть на лижах. Як ви гадаєте, для чого? Для того, щоб, якщо потрібно, можна було її перебуксувати на нове місце. Тут є декілька поверхів, і кожний поверх предназначений для того, щоб займатися і науковою роботою, і залишатися на цілих півроку, де можна готувати їжу, склад їжі. Якщо хворіють, там є лікар і кімнати, де працюють за комп'ютерами. Програми на комп'ютерах допомагають обробляти інформацію досліджень, які роблять науковці, наприклад, стосовно метеоритів. І зараз ми з вами спробуємо допомогти вченим. Подивіться уважно на дошку. У нас є три метеорити. Поряд з ними знаходяться ось такі схеми. Вони говорять про що? Про те, що всі вони однакові за якоюсь ознакою. А за якими ознаками? Це є, увага, Форма. У всіх у них кругла форма. За кольором у всіх у них червоний колір. І за розміром вони однакові. Про це і розповідає схема. Але ось зараз у нас з'являється ось така схема і з'являються терези. Подивіться уважно. Якщо є терези, значить, ми будемо зважувати ці метеорити. Спробуємо зробити ось так. Для того, щоб їх порівняти, не треба взяти два кусочка. Ну, скажемо ось так. Про що говорить ця ситуація, ця картинка, ілюстрація? Про те, що один метеорит у нас важче, а другий легше. Ось ми зараз за допомогою схем і це покажемо. Важче, а це у нас буде легше. Значить, тут у нас важче трикутник. Добре, тепер беремо іншу пару. Скажемо, ось цей з квадратиком і знову трикутник. І знову виходить так, що трикутник у нас важче, бачите, нижче, а квадратик буде легше. І про що це говорить? Говорить про те, що трикутник в одному і в іншому разі був важче. Значить, оця схема підводить нас ось до такого рішення. Саме важкий – це трикутник, і однакові за вагою у нас квадрат, коло. Рішення є. Небо над Антарктикою дуже чисте і ясне, тому дуже зручно рахувати зірки, спостерігати за космосом. Уявіть собі, що на небі з'являються зірки. Рахуємо їх. Ось вночі з'явилася перша зірочка. Раз. За нею з'явилась друга. Два. Потім третя. Три. Чотири. П'ять і так далі. Це натуральний числовий ряд, бо ми бачимо предмети і можемо їх порахувати. Але уявіть, що виглянуло сонечко і зникли з неба усі зірки.
Як математичною мовою ми можемо це записати? Правильно, за допомогою нуля. І ось у нас з'явився нуль, а поряд і наші числа. І у нас тепер є справжній числовий промінь. От як від зірочки, від сонця, від нуля починаються йти числа. Ось тут початок, а ось і краю нема. Нуль – це дуже цікаве число. Воно дійсно нічого не значить, але ось подивіться, у нас є 5. Що означає 5? Це 5 одиниць. Одна одиничка, друга, третя, четверта і п'ята. Всього 5 одиниць. Але ось поряд з цифрою 5 у нас з'являється нулик. І це вже число 50. Послухайте уважно, 50. Це значить перший десяток, другий, третій, четвертий і п'ятий десяток. Всього 5 десятків. 50. А ось з'являється новий нулик. І це вже 500. Це значить 500 сотня. 100 додати 100, ще 100, 100 і 100. Всього 5 сотень. 500. А ось з'являється ще число. І число у нас збільшується, і це вже 5000. Це 1 тисяча, друга, третя, четверта і п'ята. Всього 5000. Уявляєте, не такий вже й простий цей нулик. А тепер увага, завдання. У нас є з вами приклад. Є яке невідоме число. Якщо його зменшити на якесь число, це буде дорівнювати нулю. Які саме числа тут повинні бути? Як на вашу думку? Давайте спробуємо дізнатися. У нас є 6. Що треба відняти від 6? Як це була б якась частинка, у нас би також залишалась частинка. Але ні, у нас 0. Значить, тут може бути тільки 6. Добре. І ще один приклад. Є якесь невідоме число. Треба відняти. Знову якесь невідоме, але повинно вийти 0. Яке це може бути число? Напишіть приклад.
І вишліть, ми будемо чекати. Сьогодні ми з вами були в Антарктиці. Ми спостерігали за пінгвінами, досліджували метеорити і навіть намагалися рахувати зірки. Ну що ж, нас чекають нові пригоди, нові подорожі. До зустрічі!